Серце переповнене любов'ю і хочеться займатися цією справою далі. Доброго дня! Мене звати Оксана Василівна Гайсенюк. Я лікар-гінеколог медичного центру Оксфорд Медікал Прикарпаття, місто Івано-Франківськ. Вперше бажання стати гінекологом появилося в мене, напевно, ще за часів навчання в медичному училищі. Пізніше я вступила до медичного університету. Там, напевно, з початкових курсів я вже знала, що буду акушер-гінекологом, тому що всі теми, що стосувалися акушерства гінекології, в мене були якісь такі з приділенням більше часу. Зошити з цими лекціями мені ще до зараз шкода викинути. Інтернатуру я захотіла продовжувати в місті Київ, так власне і сталося, і після того я залишилась там на роботі. Частинкою великої сім'ї Оксфорд Медікал я стала з дві тисячі вісімнадцятого року і, власне, працюю і до зараз. Багато що в кожної жінки залежить від першого огляду гінеколога. Тобто, вперше, як дівчинка прийшла до гінеколога, у неї формується вже бажання і план, як вона буде виходити протягом життя. Якщо це був якийсь небережний огляд, не, людина не почула для себе відповіді на всі питання, робиться відповідно якийсь бар'єр, і це відбивається на подальшому відвідуванні гінеколога. Жінок з проблемою звертається значно більша кількість, чим просто на профілактичний огляд. Профілактичний огляд – це вже коли є план, потрібно здавати медичну книжку, тобто рідко хто звертається дійсно по, по потребі раз на рік приходити. І все ж таки це тоді, коли є вже проблема. Коли жінка приходить на консультацію, вирішується, які все ж таки в неї питання, проблеми, чи це напрямок здачі інфекції, чи здачі гормонів, чи порушення менструального циклу. Те, що можна у нас зробити при першій явці, це огляд на кріслі, огляд шийки матки, кольпоскопія, взяття аналізів мазочків. Спочатку це тільки початкові мазочки, якщо є потреба, то відразу проводиться і розширеніший пакет, якщо на те є потреба. У З Д органів малого тазу, У З Д щитовидної залози, молочної залози. Пізніше плануються аналізи по крові, гормонодіагностика, загальний аналіз крові і вже відповідно до відповідної патології.
За моїми спостереженнями, колись все ж таки більше жінок зверталося з інфекційними запальними захворюваннями. На даний час, в зв'язку з війною, стресами, ми бачимо, що значно збільшилась кількість все ж таки гормональних порушень, порушення циклу, міоми, проблеми з менструацією, з можливістю завагітніти, тобто збільшилась кількість ендокринного напрямку в порівнянні з інфекційним. Це більше міф, все ж таки, чим правда. Чому? Тому що сам контакт як механічний акт, він ну, ніяк не впливає на якість здоров'я. Інший напрямок, що та жінка, яка і жінка, і чоловік, власне, яка має статеві контакти, вона має емоції, вона готується до цього контакту, в неї блищать очі, тобто вона задоволена, вона закохана, то цей стан, він якраз і позитивно впливає на, на стан жінки. Тому в загальному наявність статевих контактів – це більший плюс, чим мінус. Але якщо є певні періоди в житті жінки, де відсутні статеві контакти, від цього ніхто не вмирає. Позитивного тут мало, все ж таки, як, як не крути, тому що якщо це все ж таки з презервативом контакти, так, то ще жінка захищена, і якщо це без презерватива, без захисту, однозначно це більший ризик захворіти, стикнутися з захворюванням, власне, оці, які ми озвучили, інфекціями статевих шляхів, ті, які в подальшому можуть призвести до спайки труб, трубного безпліддя. І часта зміна статевих партнерів, на жаль, позитивно не, не впливає. Це не є нормально. Є ряд причин. Тобто, перше, це різні запальні моменти стінки піхви, тобто запальна діляночка буде більше реагувати на любі дотики, на любі контакти. Друге, це неправильно підібрана поза при більш глибокому проникненні, коли це час середини менструального циклу, тобто вихід близький до овуляції, також буде більш відчутний, більш болючіший. В цей час треба підбирати інші пози. Тому, якщо є така скарга, вперше це треба звернутися до лікаря, щоб відкинути органічні причини. Також може бути зашвидко початий статевий контакт, відсутність змазки, тобто тоді використовуються різні лубриканти. Вагітності не в той планований серединковий час досить часто зустрічаються. Це і по причині того, що, власне, ми не можемо прослідкувати, що ця овуляція буде тільки серединку, середина циклу і не інакше, тому що любі стреси, емоції, похудання, поправляння, переїзд, зміна клімату, вона впливає, власне, на цю овуляцію, і ця овуляція може відбутися не так, як книжка пише, на чотирнадцятий день, а на шістнадцятий, вісімнадцятий і далі. Тобто і тоді жінка, думаючи, дівчинка думаючи, що овуляція вже відбулася, і ця яйцеклітинка якраз гарно дождеться принца. І, і власне, буде непланова вагітність.
У більшості випадків під час стресу, особливо стрес війни, є таке навіть поняття аменорея військового часу. У жінок пропадають місячні, тобто вона не може завагітніти для того, щоб організм робить так, такі адаптаційні можливості цього жіночого організму, для того, щоб вона дала собі раду і завагітніти в той період не може. Але є і зворотня сторона цього напрямку, коли організм бачить небезпеку, він всі сили кидає на те, щоб дати собі потомство. Тобто і тоді з останніх сил вагітність якби можлива, і, власне, так вийшло в цьому випадку. Мені дуже подобається тема, тема безпліддя, тема репродуктивна гінекологія, тому що це такий напрямок, коли ти в кінці добиваєшся якогось результату, це неймовірне щастя. І отримавши бажану вагітність в пари, які останні роки були невдалі спроби, потім ти отримуєш в телефон позитивні тести, а особливо з роддому, коли приходить смс-ка на Viber, і навіть я ще не відкрила от телефон, я вже впізнаю от ці картиночки наверху телефона, от коли присилають браслетик. От вага така-то, хлопчик-дівчинка. І це такі випадки, це тоді серце переповнене любов'ю і хочеться займатися цією справою далі. Мене дуже сильно надихає, мотивує те, коли я бачу, що після відвідування дівчинки, жінки консультації, вона приводить на наступну консультацію свою маму, дочку, і є багато таких сімейних династій, які і бабця, і мама, і дочка відвідують з однієї сім'ї, які вже роками приходять з року в рік отак до мене на прийом.
Дуже люблю свого гінеколога Оксану Василівну через її е, такий особливий чуйний підхід. І я впевнена не тільки до мене, а й до е, кожного її пацієнта.
Дорогі жінки, любіть себе, бережіть себе, поважайте себе. І коли у вас з'являться любі проблеми гінекологічного характеру, ми будемо раді вам допомогти. Наша клініка Оксфорд Медікал старається з індивідуальним підходом, з комфортом підійти до кожного пацієнта.